Добрий день, шиї та панове. Вибачте, що виколюю вам очі сосками, але сьогодні дуже спекотно, як на вересень. Вчора був температурний рекорд. Матео, Алекс. І чекаємо ще Вітальщика. І будемо зараз на цирку роздовбуватися. Ми тут цього року щось і не збирались, а тут стільки всього, стільки всього. І слизькі парапетики, і там з бункера, з бомбосховища спригнути. Коротше, зараз будемо щось придумувати.
Переходик.
Ні, стань всередині.
Я так сам.
Та блін.
Красава.
Йдем?
Та зараз.
Матео вже чекає цього епічного кадру.
Сайт.
Що, а якщо всі підуть пригати з даху, ти теж підеш?
Чи нас?
Пішли. У мене ноги після тої дольотки вже атрофувались.
Звісно, ти вбився.
Бо воно страшне, звісно. Воно близьке, але страшне.
А, ти в ту сторону вальнув. Треба було мені обійти трохи. Робиш?
Воно страшне, бо там місця не так багато.
Я не знаю, я ж такого не пробував.
І воно трамбує.
Трамбує?
Да. Воно не далеке, воно досить високе.
Йо, мішка буде?
Я занадто старий. Я останні кілька тренувань робив, як завжди, голими ногами на бетоні по там 2-3 спроби сальтуху. І вони просто дуже роздовбуються після кожного разу. Вони побиті в синяках, червоні до крові. А тут такий соковитий стрибок сильний, тому я вирішив сьогодні взяти захист. Робили тільки що для Матео стрибок. Віталік пригав згори, а я ззадку з висоти вниз. Мене так закинуло на інерції з гірки. Вся спина червона. Я думав, гейнер буде зробити.
Again, again.
Хуяк! A gainer.
Again.
Please do a gainer. Gainer, a gainer. Що це ви задумали? Куда манкур? Тут високо і далеко.
Що? Ти що? Як? Як ти туди? О, нічого собі. А хто тут дострибне? Блін, ні. Була б то шина, я б ще подумав. No, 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 no.
Era quello.
Che cazzo?
Che cazzo era quello?
Che cazzo era quello, mamma mia! Ragazzi insane!
О, зніми ровер, як їде. Зніми, дід на ровері їде.
Che cazzo era quello, mamma mia!
Та я тут, мені здається, що я маю долетіти, але прям.
Маєш.
Ні, я не буду, я краще не знімаю, <laughs> не починай.
Ну на, що ти починаєш? Навіть не починай.
Ти манкур що не будеш тестити? Оцей.
Yeah, boy!
You fucking?
Yeah!
Як легко. Вгадав.
Front flip.
That was bad, that was very bad.
Та ну, та ти зробиш.
Слизько. Воно ще й в пилюці, слизьке таке, як стакан, блядь.
Ці грані лише в твоїй голові.
Гранітні грані, яка
Yes. You're right, man.
Граньоний стакан.
You're right. Юра right.
Maybe you're right.
Юра right. О, я тобі придумав псевдонім. Юра right.
Юра, брат, right.
Диви, що він витворяє.
Where?
Go.
Yeah?
Yeah.
And then three flip.
Я не бачив, куди я лечу вже.
Виключи. Зупини.
По боковошці?
Stop recording.
Stop and open. О, шаума Head and Shoulders. Укріпляє ваші кінчики до самого волосся.
Пушистик. Пушистик.
Мама. Ми газуємо на тріальчик, бо скоро будуть діти.
О, до речі, ця водичка мені більше сподобалась, ніж та формула. You know? You understand me?
Ти Олів'єр.
Олівія.
Олів'єр. Hello. Ти пісяєш? Ти там пісяєш чи какаєш? Ти вже все? Я не встиг. О, як хлоркою пахне.
Що можна душ прийняти?
Нічого собі. Коротше, що, ми ж отут пригали по даху цієї штуки. І Матео такий, типу, я кажу, це сховище, він такий, о, нічого собі. І зразу, коротше, ми тільки їсти споти йти, і тривога, і ми біля дверей, і Віталій каже, йдемо, зайдемо, він такий, йдемо, і, коротше, ми зайшли. Did you like it?
It's interesting.
Дуже велике, дуже багато приміщень. Просто ціла купа.
Yes. Я також вперше в сховищі.
What's written on here? I'm not sure there is Wi-Fi here.
А в чому ти то малював?
Yeah, there is. I mean, it's written everywhere. Ага, покадрова анімація.
Як-як?
По кадрах малював, 12 кадрів.
Ну, а в чому якийсь ілюстратор?
В Кріті малював, в After Effects збирав то все докупи.
Автері?
Ну так.
Що?
What is it about? I like it. That's a comic book about three guys from Lviv, the Sykhiv department of Lviv, and they are.
Okay.
Куди пішли? Where do you go? Міст Максиміліана Тулє. Тулє. Які гарні зелені сходи. Green screen сходи. Куди ви йдете?
You can do backflip.
Yeah, maybe.
Ти проговорився все.
Are you interested? Yeah, why not? Let's get one picture. It's like this is a famous university I met, right?
Ніхто тебе за язик не тягнув.
One flip, but on the photo it's the same.
Or you prefer backflip?
Double front, double front, please.
I can side.
For photo. Меркурі. Страшно було?
Страшно.
Сьогодні щось такий день цих дурнуватих сальтух. І туди. Туди.
Як мене це кидало, я зараз не бачив вообще.
Я десь минулого разу мене вітель заставив. А, ми робили схожий, але з тамтого бетонка на тамту шину.
Ну, прикольно на ту шину теж можна.
Тоже ледве-ледве. Я минулого разу робив мільйон спроб, коротше, з того бетонка на той двоярусний бетон і 360 на шину, но я ні разу не став, я так задовбався.
Так. О, прикольно, до речі, там зв'язочка.
То дуже небезпечна штука.
О, зв'язочка там прикольна.
Я ж знаю, що ця шина не вгинається, бо минулого разу пригав. Сьогодні не пригаю і просто провалюється. То від того, що сьогодні дуже спекотно. Вони розігріті і дуже пружинять і вгинаються. Вау!
Яйцями пес.
Вау!
Якось так пойдет.
О! Нічого собі, з першого разу.
Я сюди ще далі вийшов.
Що? Одна, дві. Боком тік-так. Дві з темпа. І? О! Може бути. Тепер шина без бедждіжа. Все.
А не стікнуть. Фух. Наступний ти будеш робити.
Не буду я нічого робити. Stop recording.
Давай це зроблю зараз. Я зав шикарно.
Вже пізно треба йти, вже пізно треба йти.
Закінчення.
Інтерв'юхи вуличні знімати, знімати.
Дві стрибали.
Новий мікрофон тестити, тестити.